На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок середи сьомого вересня «Події дня». Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Оформити у спеціальний заклад або знайти опікуна своєму сусідові просять мешканці вулиці Богуна. Юрій Соловей із керівництвом управління водних ресурсів вирішує, як вберегти села на Снятинщині від затоплення. У Коломиї вперше горіла скульптура. Мова йде не про пожежу, а мистецтво. Про це та інше детальніше. Незаконне переправлення великої партії цигарок через державний кордон зупинила Служба безпеки України спільно із податковою міліцією. У Верховинському районі оперативники спецслужби затримали два позашляховики та вантажівку, що рухалися в бік кордону. Автомобілі супроводжували семеро мешканців Івано-Франківської та Чернівецької областей. Під час огляду вантажу вони намагалися чинити фізичний опір співробітникам ес бе у. Правоохоронці виявили в машинах сто п'ятдесят коробок, у яких було сімдесят п'ять тисяч пачок контрафактних цигарок орієнтованою вартістю один мільйон гривень. Також у зловмисників вилучено рації, які використовувалися для координації незаконної діяльності. Тривають невідкладні оперативно-слідчі дії. Оформити у спеціальний заклад або знайти опікуна своєму сусідові просять мешканці тридцять шостого будинку, що на вулиці Богуна у Коломиї. Проблема в тому, що сорокатрирічний Сергій Кондратюк перебуває на обліку у психіатричному диспансері. Останні чотири роки у нього дуже змінилася поведінка, кажуть люди, чоловік стає неадекватним, і це підтверджують його дії та погрози. Люди вже кілька разів викликали поліцію, а тепер написали колективні заяви до лікарів та правоохоронців. Хвилюються за власну безпеку та своїх квартир.
сорокатрирічний коломиянин тримає у напрузі мешканців тридцять шостого будинку на вулиці Богуна. Особливо потерпає під'їзд, у якому проживає Сергій Кондратюк. Нестерпний сморід від брудної квартири поширюється аж до верхніх поверхів, бо сміття він не виносить. І більше того, люди кажуть, що природні потреби робить посеред хати. У власному помешканні господар повністю розтрощив меблі та повибивав вікна. Понищене майно посуд викидає через балкон. Каже, що зимою грітиметься від ватри, яку розкладе у квартирі. Не дають спокою чоловікові й сусідські вікна, тому ж бурляє у балкон каміння. Буває, що о другій-третій ночі кричить неймовірним голосом так, що чутно аж до інших багатоповерхівок. Про ці та інші випадки розповідають мешканці будинку, які запросили нашу знімальну групу, аби дати справі трохи розголосу, і відповідні служби навели лад з буйним сусідом. Люди хвилюються, аби той дійсно не запалив квартиру, не залишив включеним газ чи воду. А ще у під'їзді є більше десяти дітей. Батьки бояться випускати їх у двір. Особливо потерпає сусід Петро Окунський, який живе двері у двері з неадекватним чоловіком. Каже, часто спілкується з Сергієм, якийсь час носив йому навіть щось попоїсти. Але протягом останніх чотирьох років Стан сусіда чимраз погіршується, особливо після того, як Сергій залишився один, бо помер його тато і батькові друзі, які за ним доглядали.
Вночі починає кричати. Кажу, от Сергію, ти розбив вікна в себе в хаті. Зима, йде холод буде, що ти будеш робити? Будемо палити вогонь. Кажу, просто прямо в хаті. А як колись в пещерному віці люди жили? Так з ним поговориш, він розумний чоловік, ну він же хворий. Він був відмінником в школі, він був четвертий курс інституту, медінституту. У нього купа книжок, з ним поговорити. Коли був суд і рішали, чи його ізолювати від общества, суддя поговорив з ним, каже, люди, він прекрасно розумний чоловік, куди його буду ізолювати? Ну а тепер дійшло до такого, що це буквально під'їзд не спить. Давай. Серега, люди прийшли, які хочуть тобі допомогти.
Ну, сусіди вважають, що ви не дуже добрий сусід.
Ну, що я можу зробити? Хай перенесуть цю квартиру кудись і організують папери, все остальне, чи як там, чи куплю-продаж, ти, будь ласка. Нічого, не гон, інвалід не гон прибирати за собою взагалі.
Скажіть, а от вікна бити, скло, двері десь?
Нема чим дихати, повітряна сача.
А чужим людям бити вікна, навіщо?
Чужим бути, я не, не знав, хто там живе, постійно щось там підшахровує. Сусідам на горі тільки за того, що я не знав, хто там живе.
А більше не плануєте нічого?
Ні.
Нічого?
Ні.
А десь поприбирати, когось попросити до хати не плануєте?
Ні, не збираюся, бо не хочу, щоб хтось тут виглядав смішним і взагалі.
У вас там вікна такі побиті всі, бачу звідси.
Нічого, зато можна дихати.
Балкон такий трохи розкиданий там.
Так, трошки, так.
Угу. А газ, воду ви десь контролюєте, щоб не відкрити, щоб сусідам не нашкодити?
Ну а як же ж, певно, що перекриваю, закриваю.
А як ви будете зимою, як у вас вікон нема?
Не знаю, буду якось виходити з положення, як робити. Що?
А як будете виходити?
Ну не знаю, щось якось буду думати, що.
Добряче дістається від Сергія Кондратюка і сусідці поверхом вище Іванні Саманів. Не тільки антисанітарія допікає. Каже, Сергій чомусь її особливо не злюбив. Чула від нього і погрози, а ще, каже, вночі на Великдень побив їй вікна. Навіть зафільмувала момент, коли той трощив скло.
Ну а вікна нащо розбивати? Ну мені кому? Які ФСБшники на квартирі? ФСБшники.
Коли мені розбили вікно на саму Пасху, була подана заява до Коломийського відділу е, поліції. Е, результату нуль. Тобто, оскільки в нього навіть немає ні родичів, практично нікого, е, не було ніякого ні відшкодування, нуль. Тобто ми за свої власні кошти мусили когось вкладати вікно і так далі.
І за попередній місяць необхідно було визивати разів три, якщо не чотири, поліцію, і то в другій, в третій ранку.
У поліції погоджуються, за цією адресою їм доводиться виїжджати часто. За останній період було три звернення на службу сто два. Чоловіка доправляли у лікарню, але впливати на нього законодавчо просто немає сенсу.
Ми можемо це зробити, але все одно вона, згідно статті двадцять другої Кодексу про адмінправопорушення, звільняється від несення від будь-якої відповідальності. Тому ми направляємо до, на облік до лікаря, він там його обстежує, до трьох днів він там може його утримувати, після того все одно він відпускається.
А все тому, що вже більше десяти років Сергій Кондратюк перебуває на диспансерному обліку у психіатричному кабінеті. Це підтверджує завідувач Віктор Матуш. Як лікар на цього пацієнта скарг немає. Каже, Сергій до них приходить регулярно, отримує ліки. Особливо погіршується стан пацієнта навесні та осінню. Загострення може спричинити будь-що. Тоді медикам доводиться брати його на примусове лікування.
Якщо вже є випадки неправильної поведінки по місцю проживання трапляються, то в примусовому, правда, порядку він назавжди госпіталізовується. В гострому стані, де він е, получає відповідне лікування на рівні області і знову ж таки вертається, врахувати, в яких він там умовах, які сусіди. Якщо його не провокувати на якийсь конфлікт, то він не буде конфліктний. От. А в силу своїх, людина має дипломну освіту, він має вищу освіту. І так я, наскільки його знаю, він веде над собою контроль. Ну, а де вже є прояви такої, знаєте, невписаності. На даний момент він не створює загрози для суспільства. У нас є набагато важчі випадки захворювання, набагато складніші, будемо казати так, хворі, які знаходяться в групі соціально небезпечних. За ними ведеться відповідний контроль. А даний пацієнт, він не є соціально небезпечним. Просто от така форма перебігу психічного захворювання. Їх є понад тисячі, рахується не сотні в нас в районі, в області.
Лікар бачить основну проблему в тому, що Сергій проживає один. Таким хворим потрібно систематично приймати ліки, тоді й не було б загострень. Сусіди розповідають, що рідних у місті у того немає. Кажуть, Сергієва мати мешкає десь у іншій області. Саме без дозволу рідних його і складно спрямувати у лікувальний заклад, кажуть фахівці. Але сусідам таки радять звертатися до влади.
Найперше, опікунами можуть бути родичі даної людини. Родичі повинні звернутися до суду з позовною заявою про визнання особи недієздатною, встановлення опіки та призначення опікуна. Сусіди все одно повинні звернутися із заявою, опікунська рада буде розглядати і дивитися вже, що можна зробити в цій ситуації. Голові опікунської ради, чи органу опіки піклування, чи міському голові.
Зі свого боку пообіцяли займатися цією справою надалі і медики, і поліція. Завідувач психіатричним кабінетом Віктор Матуш поспілкується з обласними колегами та радитимуться, що зможуть зробити. Маючи багаторазові звернення від людей, поліція теж підготує відповідний лист до обласної психіатричної служби.
Народний депутат Юрій Соловей із керівництвом управління водних ресурсів вирішує, як берегти села на Снятинщині від затоплення. Горішнє та Долішнє Залуччя Снятинського району роками перебувають під загрозою через аварійну дамбу. Проект на її укріплення зробили чотири роки тому, і тоді потрібно було п'ятнадцять мільйонів гривень. Проте він уже застарів і зараз коштів треба набагато більше. Чи допоможе народний обранець своїм землякам? Дивіться далі.
Депутатові Верховної Ради Юрію Солов'ю не байдужі проблеми його округу. Села Горішні та Долішні Залуччя Снятинського району роками перебувають під загрозою.
Черемош гірська річка і дуже скоро. Якщо буквально там падуть дощі два дні, у нас за ніч вода піднімається дуже високо. І в будь-який момент може пірвати дамбу.
Дамба побудована в сімдесятих роках минулого століття. Чиновники кажуть, вона не є поганою, адже витримала масштабну повінь дві тисячі восьмого року.
Ми з своєї сторони там дамбу укріпляли по мірі можливості мішками, гравієм, всяким неліквідом. От, і дамбу прорвало в сторону Буковини, на Банилів. І тоді вода різко, коли прорвала дамбу їхню Банилівську, вода різко впала, і в нашому селі води не було. А коли була повінь у дві тисячі десятому році, вони на той час свою дамбу укріпили, і тоді не витримала, не витримала наша дамба. І тому десь там нижче в Долішньому Залуччі прорвало, там, де було слабе місце, нашу дамбу.
Проект на укріплення дамби розробили ще чотири роки тому. На той час потрібно було п'ятнадцять мільйонів гривень. Нині проект морально застарів як технологічно, так і фінансово. А люди почали пригадувати дідівські методи, як вберегтися від затоплення.
У нас була слізохімія тут. І дуже багато гравію возилося і на ту сторону Буковину, і на нашу сторону, зокрема Городенківський район. І бралося значно більше гравію, як зараз береться, значно більше. Але тоді був порядок, хто це контролював. Якщо русло міняло в нашу сторону, то зразу брали з тої сторони гравій. І ми, і вони. Ми через річку переїжджали, шукали броди і брали там. Тоді, коли вода трошки піднімається, вона сама собою вирівнялася. Вона падала в ту яму і йшла туди. Коли затоплювало Вашківську сторону Буковину, то так, тоді вони приїжджали до нас і брали з нашої сторони гравій і так само. І так люди самі з собою це регулювали.
Юрій Соловей каже, виділити кошти з держбюджету на ремонт дамби майже нереально, адже сума потрібна удвічі більша, ніж було закладено в проекті. А от дати дозвіл підприємницькій структурі на руслоочисні роботи можливо.
Є два варіанти розвитку вирішення цієї проблеми. Один варіант – це розробити проект і виділити кошти з державного бюджету. Ми розуміємо, що це дуже непросто, тому що орієнтовна попередня вартість навіть без проекту приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень. Інший варіант – це на конкурсних умовах надати тій чи іншій підприємницькій структурі, яка зацікавлена в цьому, зробити руслоочислювальні роботи і отримати відповідно дозвіл на подальшу розробку шутру і гравію.
Обговорити це питання народний депутат планує на спільній нараді обласних керівників управління екології та водних ресурсів.
Новий політичний сезон відкрито. Лідер фракції Радикальної партії Олег Ляшко пропонує розпочати його з соціально важливих законопроєктів. Він переконаний, що Верховна Рада першочергово має розглянути питання, спрямовані на радикальне підвищення доходів громадян, подолання безробіття, соціальний захист українців, зокрема від тарифного геноциду.
Ми наполягаємо на тому, щоб в першочерговому порядку було розглянуто законопроект сорок дев'ять дев'яносто вісім, який передбачає встановлення пенсії на рівні прожиткового мінімуму для півмільйонів українських пенсіонерів, які сьогодні отримують пенсію менше тисячі гривень, і ця пенсія не індексується. Ми наполягаємо на тому, щоб в першочерговому порядку були розглянуті закони, які дадуть можливість перерахувати ціну на газ, що призведе до зниження драконівських тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми наполягаємо на першочерговому розгляді законопроектів, які дадуть можливість здешевити ціни на ліки. Переважна більшість пенсіонерів сьогодні позбавлені можливості купити ліки і заходять в аптеки як до музею.
Політик також наголосив, що сьогодні потрібно підтримувати національного сільгоспвиробника замість того, щоб розпродавати землю селян.
Сьогодні ми маємо в Україні менше двох мільйонів корів. Після Гітлера було чотири з половиною мільйони. Сьогодні менше двох мільйонів. Сьогодні корови в селі знайти не можна. І коли говорять про продаж землі, дайте коровам сіна дешево, дайте молоко по нормальній ціні в селян, і не треба буде землю продавати.
Олег Ляшко вкотре наголосив на необхідності радикально змінювати економічну політику держави, адже нинішня політика влади веде до тотального зубожіння українців.
Коломийська податкова повідомляє, що неприбуткові підприємства, установи та організації, зокрема бюджетні установи, громадські об'єднання, політичні партії, творчі спілки, релігійні, благодійні організації, пенсійні фонди, спілки, асоціації та інші об'єднання юридичних осіб, житлово-будівельні кооперативи, О С Б Б, профспілки, сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи зобов'язані до першого січня привести свої установчі документи у відповідність із нормами закону та надати копії відповідних документів до податкової інспекції. Неприбуткові підприємства, установи та організації, які не виконають ці умови, з першого січня дві тисячі сімнадцятого року будуть виключені з реєстру. За більш детальною консультацією звертайтесь у податкову за телефоном два тридцять шість нуль два. Радості три роки. Дитячий розвиваючий центр влаштував свято біля музею писанки. Цікаві мультиплікаційні герої, різноманітні забави та ігри, пісні і танці. І все це зусиллями педагогів центру. Аня Романюк привела свою маленьку Квітославу на свято, яке проводив дитячий розвиваючий центр «Радість». Молода мама розповідає, її доня ходить на заняття до «Радості» вже рік і дуже цим задоволена.
Дуже задоволені, почали писа- писати, читати дуже класно. Вона почала навіть англійську мову, хочеться і в неї навіть бажання є до того більше. Просить сама їй щось показати, почитати. Дуже задоволені наукою. Вони там Е, і танцюють дівчатка роз, е, ну, разом класно, бо вони в компанії. Так що дуже гарно, всіх запрошуємо, щоб також приходили.
Дитячий центр «Радість» відзначив три роки. З цієї нагоди педагоги влаштували свято біля музею писанки з різноманітними конкурсами, іграми та казковими героями.
Працюють педагоги досвідчені, які вміють проводити ці дитячі свята. Ми вже їх проводимо три роки. От, і ми хочемо, щоб діти Коломиї розважилися разом з нами.
У дитячому центрі «Радість» займаються дітки від одного року до десяти. Їх не лише готують до школи, а навчають найбільш необхідних речей, предметів, вчать спілкуватися з однолітками, поважати старших та й загалом адаптовуватися у сучасному суспільстві.
Для малючків є чудові розвиваючі заняття, для старших діток є підготовка до школи, англійська мова, заняття з логопедом, художня студія. Минулий рік ми відкрили художню студію, у нас професійний художник вчить дітей малювати, готує до художньої школи. У нас прекрасні результати, дітям дуже подобається. Цього року ми ще відкрили міні-садочок, де батьки можуть залишати діток на чотири години зранку. І крім того, що дітки просто в нас граються, у нас для дітей в міні-садочку два заняття в день. Англійська мова, розвиваючі заняття і е, малювання.
У дитячому розвиваючому центрі «Радість» діти мають можливість цікаво та з користю проводити свій час. Тут є всі умови для їхнього різностороннього розвитку та самореалізації. Педагоги, які займаються з хлопчиками та дівчатками, віддають їм усі свої знання та вміння. Ваших діток чекають за адресою Коломия, вулиця Театральна, п'ятдесят два. Коломийський будинок дитячо-юнацької творчості проводить набір у групи прикладного мистецтва, конструювання та моделювання одягу, іграшки, в'язання спицями та гачком, початкового технічного моделювання, бісероплетіння, художнього вишивання, комп'ютерний, вокальні і танцювальні гуртки, гри на духових та народних інструментах, рукоділля, клуб «Ерудит», театральний та інші. Запрошують дітей віком від шести до вісімнадцяти років. Приходьте. Коломия, вулиця Театральна, тридцять три. У Коломиї вперше горіла скульптура. Мова йде не про пожежу, а мистецтво. Коломийські митці не спали дві доби, аби втілити у життя цю ідею. Для складного мистецького процесу спеціально готували дрова та глину. Вогняна скульптура – це ефектне шоу, однак її результат, випалена форма, може милувати око не один рік. Мої колеги бачили мистецьке дійство на власні очі.
Вогняна скульптура – це не новий вид мистецтва, однак в Україні він лише нещодавно отримав популярність. Близько п'яти років тому українські та іноземні митці на спільних зустрічах зробили перші спроби створення вогняної скульптури. Власне, на таких симпозіумах з цим мистецтвом познайомилась і коломийська скульпторка та керамік Маріанна Вахняк і вирішила організувати таке мистецьке дійство у рідному місті.
Ми були Багато раз присутня при таких випалах, і це вперше робимо самі. Це таке експериментальне дійство, коли будується пічка на дрова для кераміки, і поверх цієї пічки топки будується сама скульптура.
Ця скульптура водночас є і пічкою, її ліплять на невеличкому фундаменті. Зверху не накривають, щоб виходив дим. Аби усе це втілити в життя, Маріанна Вахняк та її колеги-скульптори з усіх куточків України не спали майже дві доби.
Насправді у нас екстремальні умови, ми працювали вночі сьогодні і абсолютно не спали. То, ну, так сталося, що це у нас сьогодні другий день роботи, але насправді для таких <laughs> речей це потрібно тиждень, це мінімум тиждень-два.
Митці розповідають, хоч і вироби з глини не повинні піддаватись такій агресивній термальній обробці і відкритому вогню, та цей вид мистецтва – виняток. Виріб із глини горить зсередини. Окрім цього, скульптори виліпили інші маленькі фігури, які розмістили усередині скульптури. Це поєднання двох технік – вогняної скульптури та випалу раку, пояснює львівська скульпторка Ольга Борщ.
Ця скульптура, вона порожня всередині, пустотіла, і вже ми все одно виходимо на цю температуру, то ми собі вирішили ускладнити, зробити такий бонус, так би мовити, і всередину наскладати ще дрібніших речей, які в процесі випалу зможемо добути зсередини. І якби поєднали два керамічні випали, випали специфічні в один.
Таке дійство виглядає по-справжньому вражаюче. Температура у скульптурі пічці має перевищувати тисячу градусів за Цельсієм. Коли цю межу подолано, з виробу знімають термостійкий матеріал, який утримував тепло. А далі саме мистецтво.
Ну, атракційне явище, це для видовища і е, дуже-дуже цікаво, дуже експериментально.
Це як видовище, як шоу, в той же час це мистецтво, тобто це дуже класно.
Долучились до створення вогняної скульптури кераміки та скульптори з усієї України. Сергій Жолудь, уродженець Запоріжжя, навчався у Львові. У своїх роботах надає перевагу каменю. Та почувши, що коломийська скульпторка Маріана Вахняк задумала створити вогняну скульптуру, не вагаючись, приїхав до Коломиї.
Ми просто як друзі приїхали, допомагаємо якби це все втілити. Насправді технологія випалу кераміки, вона має висохнути, потім її глазурують і потім випалюють. А в даному випадку це все робиться якби в прискореному варіанті, тобто майже можна сказати по-сирому. Це досить небезпечно, бо глина не любить високих температур, коли вона сира.
Народний майстер, гончар Юрій Нечай лише кілька днів тому повернувся із зони бойових дій. Каже, він і його однодумці змінили гончарське коло на кулемет без вагань. Чоловік каже, після буднів на передовій час повертатись до звичного мистецького життя, тому і приїхав у Коломию.
Ми повинні бути і майстром, і воїном. І тому ось ну, прийшла біда. Вибачте, дехто, ті, що погони носили, ті хутко зникли. А мої брати, гончарі, ковалі, Справу відклали і пішли іншу справу робити, але щиро, з душею.
Ця скульптура водночас є і пічкою. З глини, яку привезли спеціально зі Слов'янська, її і виліплювали. Увесь процес повинен відбуватися там, де скульптуру випалюватимуть, тобто просто небом. У Коломиї таким місцем стало подвір'я митця Василя Андрушка.
Я запропонував свій город, тут зараз тут мій город, тут альтана, тут, тут мангал, зараз будемо щось там <laughs> споживати. Міні-фест, ну давайте почнемо це, а там уже як складеться.
Перший експеримент такого мистецтва у Коломиї відбувся у тісному товаристві. Та митці сподіваються, що вже незабаром зможуть познайомити усіх коломиян з мистецтвом вогняної скульптури. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, програма «Події», ен те ка.
До Коломиї привезуть мощі святого апостола Юди Тадея. З одинадцятого до дев'ятнадцятого вересня святиня перебуватиме у храмі святих князя Володимира та княгині Ольги, що в районі Гомону. Зустрічатимуть мощі одинадцятого вересня об одинадцятій годині. Щодня о вісімнадцятій у цій церкві проводитимуть богослужіння. Апостол Юда Тадей – великий помічник у важких обставинах у житті. Третій день всеукраїнського театрального фестивалю «Коломийські представлення» потішив глядачів виставою за п'єсою українського класика Карпенка Карого «Безталанна». Актори Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя переповнили коломийську сцену сумішшю гордині, пристрасті та ревнощів.
Свою безталанну на театральних сценах полтавчани показують уже понад вісім років. Титуловане колоритне прочитання за п'єсою Карпенка-Карого цьогоріч привезли і на коломийське представлення. Владислав Шевченко головним режисером Полтавського театру став у двадцять п'ять років. Каже, за його плечима уже понад двадцять постановок та безталанно вирізняє з-поміж інших.
Це спроба гоголівців сучасно прочитати класичний матеріал, адже в цьому геніальному творі Карпенка Карого закладені відвічні питання, які вони сучасні як тоді, так і зараз.
Це вже четвертий візит гоголівців до Коломиї. Кажуть, до театру Писанкової їдуть як додому.
Я можу зустрітися з своїми друзями, це по-перше, тому що ми стали побратимами за цей час. Це фестиваль, на якому я можу подивитися найкращі вистави, які вийшли за цей рік в Україні.
Без перебільшення додому на коломийські представлення приїжджає Василь Голуб, актор Полтавського театру. Він наш, з Отинії, та й перші театральні кроки робив на коломийській сцені. Серед гоголівців уже сорок шість років. У попередній постановці цієї вистави Василь Голуб ще грав парубка Степана. Та відколи посивіли скроні, старшою стала і роль. Тепер він дід Іван.
В Отині закінчилося моє дитинство, а в Снятині починалася моя юність. Я дякую Богу, що мене возять сюди. І я знову на, на, на береги юності, дитинства, на ці, на Прута, Черемоша.
Гоголівська безталанна – це народні пісні та сучасні танці, колорит та стилізація, гумор та трагедія.
У цій зворушливій українській історії кожен глядач зумів знайти себе.
А скажи, кого ти любиш? Може, може... Ні, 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 скажи сама, ну ж бо скажи. Що ти кажеш? Та те саме кажу.
Полтавчани пообіцяли приїхати до Коломиї і поміж фестивалями, щоб показати свою гордість – виставу про Мазепу «Остання любов гетьмана».
Коломийські педіатри переїжджають. Частина лікарів двадцятого вересня перебирається з дитячої лікарні у поліклініку на вулицю Шевченка. Яких мікрорайонів це стосується та й загалом як триває робота первинної ланки коломийської медицини, про це поговоримо у програмі «Про все, крім політики» після новин. Телефон для запитань тридцять вісім три нуль. Ток-шоу «Коломия думає» повертається з літніх канікул. Новий інформаційний сезон ведуча програми Тамара Приходько розпочне зі спілкування з корифеями українського театру та кіно. Члени журі та провідні актори, гості Всеукраїнського театрального фестивалю «Коломийські представлення» поділяться своїми думками щодо розвитку сучасного українського мистецтва в умовах війни з північним сусідом. Четвер, восьме вересня, початок о двадцятій. Ток-шоу «Коломия думає». Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.